Грушевський знову на Віоліті. Від первісної доби до епохи Богдана Хмельницького. Класична багатотомна фундаментальна робота від найвідомішого українського історика. Над нею Михайло Грушевський працював протягом усього свого життя. Її публікація розтягнулась в часі на півстоліття. Перші томи були надруковані в кінці тисяча вісімсот дев'яностих. Останній вже після смерті автора у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. В радянські часи книгу заборонили. Придбана збірка стане головною родзинкою вашої бібліотеки. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Формуйте свою бібліотеку разом з Віоліті.